Сьогодні у нас бари і переходимо до розминки. Стаємо трохи вбік, ноги ставимо в першу позицію, п'яти разом, стопи трохи розкриваємо. Живіт у нас підтягнутий, поперек в нейтралі. У нас немає прогину, у нас немає заваленого тазу. Підтягнулися. Розкрили плечі, за маківкою витягнулися вгору, руки у підготовчій позиції і розпочинаємо рух з рук. Вгору і повернулися у вихідне положення. Вгору і 8 швидко. 8, 7. Не забуваємо про дихання. 5, 4, живіт підтягнутий. 3, 2 і додаємо на півпалець повільно вгору. І опустилися вниз. Вгору вдих. І опустилися вниз. І 8 швидко. 8. Живіт підтягнули. Поперек не прогинаємо. Ще 5, 4, 3, 2. Залишилися вгорі. Другим пальцем стопи ми давимо у підлогу, опускаємося п'ятами і повернулися вгору. Ще раз повільно опустили, живіт підтягнули. І 8 швидко. 8. Живіт підтягнули, поперек не прогинаємо. Ще 6, 5. За маківкою вгору. 3, 2, 1. Руки перевели у бік. Сідаємо в пліє, коліна назовні, куприк вниз і виросли вгору. Знов сіли, вдих і виросли вгору. І 8 швидко. 8 вгору. 7, 6, 5, 4, 3, 2. І зупинилися в пліє. Продовжуємо пружинити, не вирівнюючи коліна, куприк у нас вниз, сідниці не відводимо назад. І трохи-трохи ми нахиляємо корпус і рухаються руки вгору і вниз. І продовжуємо пружинити. Ще 6, 5, коліна назовні, 4, 3, 2 і стоп. Виводимо одну ногу назад, живіт підтягнутий, у нас одна рівна лінія. І повернулися у пліє. Змінюємо ногу, живіт підтягнули і повернулися у пліє. Погляд у підлогу і повернулися. Інша нога. І 8 швидко. Поїхали. 8. Коліна назовні. 7. Живіт.
5, 4, 3, 2, 1. Виросли, зробили вдих, вивели ногу у бік, руки у другу позицію в сторони. Зараз ми робимо нахил, розкриваючи ребра і повертаємося у вихідне положення. Знов вдих. Ми не лягаємо, підтягнулись, розкрили ребра і повернулись. І 8. Вдих і видих. Ще 6, 5, 4, 3, 2, 1. Зупинилися. Ми сідаємо в пліє, коліна назовні, куприк вниз, руки рухаються по колу і виростаємо вгору, руки у другу позицію і починаємо робити нахил в інший бік. Знов вдих, розкрили ребра і повернулись 8. Дихаємо. 7, 6, вдих, видих, 4, 3, живіт підтягнутий. Останній раз ми знов сідаємо в пліє, коліна назовні, куприк вниз, руки по колу, виросли вгору. Повертаємося в пліє і руки вгору. Ще раз повільно. Сіли вдих, вгорі видих, сіли вдих і 8 швидко. 8. Видих. Посміхаємося. Це тільки розминка. Вгору. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Стоп. Розвертаємо стопи, руки у підлогу, ставимо ще ширше стопи. Сідаємо на праву ногу, коліно назовні і виростаємо вгору. Переходимо на іншу і вгору. Сіли, вгорі видих. Сіли, вгорі видих. Ще 6, 5, 4, 3, 2, 1. Потихеньку з'єднуємо ноги разом і круглою спиною, хребет за хребцем, остання голова. Вирівнюємося, робимо вдих і видих. Переходимо до основної частини.